І так, друзі, всім привіт! З вами Борода на зв'язку. Давненько ми з вами не бачилися, відверто, тому що не було і приводів від самого ВГ, та й в мене часу не було. Але ось недавно, буквально декілька днів назад, так, знаю, треба було відео записувати раніше. З'явилися прилавок торговця. І тут є, в принципі, доволі цікаві пропозиції. Бачу ваші відкриття, багато в кого вони були вдалі, з чим я вас і вітаю. Чи будуть вони вдалі в мене, чи ні, ми зараз з вами подивимося. І єдине, що, як ви зрозуміли, мені не вистачає золота, тому я тут придбав декілька пропозицій. Зараз ми відкриємо ці контейнери і доб'ємо мінімальну кількість золота для того, щоб відкрити хоча б одну пропозицію з прилавка торговця. Розпочнемо давайте з контейнерів Мега. У мене їх є 5 штук, і я надіюся на якусь базову кількість золота, на додатковий лут. Ось уже в нас є один містик, є 250 золота, решту залишимо. До речі, 1000 золота буде гарантом. 4 містика. Ну і раз 4 містика, давайте відкрию 2 містика. Можливо, хоча б один сертифікатик побачимо. 500 тисяч кредитів. Приємно. Є сюди на базу містичний сертифікат. Відкриваємо його одразу, куємо залізо, поки гаряче, і тільки синій танчик. Смешер. Так, може не десятка, не дев'ятка, але синій танк — це завжди плюс. Тобто уже по золоту пішли трішечки в профіт. Ну як трішечки, 2,5 тисячі, якщо я не помиляюсь. Так, далі відпади, чорні скриньки. Відкриваємо якось step by step, не знаю, збери їх усі, відкриваю зразу звідси. Танк, не танк. Бачите, тут зі збери їх усі зайвої інтриги не буває. Якщо випав, він випав. Якщо не випав, то його немає. Чорні скрині. Тут гарантоване золото, надіюсь, буде пропускати далі. 100 одиниць золота без контейнера – це дуже і дуже сумно. А от друга чорна скринька – це приємно. А 300 золота до неї в довіс ще більш приємно. Так, 500 золота і теж не те. Хотілося б, щоб пропускало далі. Добре, мегаконтейнер. 3 мегаконтейнера. Гарантом буде 1000 золота, але я надіюся на якийсь танк з мегаконта. Так, є вискочка, чорна скриня і 500 одиниць золота. Добре, крайній залишу на кінець. Залишу його на кінець. 100 одиниць золота з містика, що приємно, краще, ніж півмільйона кредитів. І ще 100 одиниць золота. Хотів сказати, сертифікатик би, та не встиг. Так, 3, один відпад дає 3 нагороди. А, проскіпав. Ось я баклан. Ну, добре.
Збери їх усі, дай танк. Не видає нам танк. Добре. Залишились по факту дві чорні скрині, один мегаконтейнер і сьогоднішній дропчик, здається, хоче мене наштовхнути на думку, що борода не варто продовжувати. Але ми точно відкриваємо пропозиції з прилавку торговця. Третя чорна скриня тим часом. Якщо дасть четверту, буде імба. Ні, зупинилися на третій. 32 чорних сертифіката. Просто забракувало одного, щоб отримати чорний сертифікат і шанс вибити танк. 1250 золота, ще одна чорна скринька, горщик достатку. Я надіюся, зараз вся ця комбінація і магія спрацює, і ми побачимо чорний сертифікат. Та ні. Не пощастило. Немає чорного сертифіката. А так його хотілося. Але по золоту 11 240 тисяч. Хочу сказати, доволі приємно. 4,5 витрачаємо, 11 200 було. Ідемо в сховище і надіємося, що тут буде окуп. Ну, хотілося б побачити плюс. Так, з титану нам не випадає першого нічого, з другого випадає. Також по більшому рахунку нічого. Добре, давай, відпад. Зроби відпад. 6 контейнерів, 6 нагород, точніше, 1500 золота, з них один містичний сертифікат, 7 днів преміум аккаунту. Ну, непогано, звісно, але просто до банального відкупу далековато. Якщо зараз збери їх усі містить танк, це плюс. Якщо ні, то, скоріш за все, це було просто мінусове відкриття. Є, звісно, надія на титан, на цей контейнер, але один контейнер з 5 навряд чи дасть нам профіт. Так, і того, по факту, мінусом 2 3 тисячі, навіть 3 тисячі. О, це сумно. 3 тисячі це навіть неприємно, я б сказав. Так, я тут трішечки крутив рулетку вищих хижаків, і також на дев'ятку. І, в принципі, продовжувати крутити їх сенсу, напевно, що немає. Ось ці контейнери також, в принципі, в мене вселяють віру в хороший дроп. Тому придбав, пішов, відкрив зі сховища і подивився, що там в них міститься. Чому вони мені подобаються? Тому що, крім шансу випадіння танку, є шанс випадіння золота. Да, тут 1000 золота, але Нагадую, з попередньої пропозиції за 4,5 тисячі загалом вибили тільки 1,5. А тут ще є 6 змог вибити до 10 тисяч золота. Ну та, там не в кожному контейнері до 10, але як би там не було. Так, Еріх Концепт. Танк чи 10 тисяч золота. Буду радий і тому, і тому. А бачу, ні, <laughs> а побачив ні те, ні інше. Тут, до речі, міститься грандіозний контейнер. Якщо б він випав, було б прекрасно. Але прекрасно не трапилось. Знову, до речі, титан, тобто титан нас запхали і туди, і всюди. 200 золота — це мало. Так, ну і Whiskers MBT. Крайній контейнер з цього пакунку, так би мовити, дає нам 500 одиниць золота. Ітого 5193. Тобто і ця пропозиція була збиткова. А якщо проаналізувати, більш вдачливою з цих двох була все ж таки ця. Їх було дві. Швидесенько тако забрав, сюди пішов, не сюди, а в сховище. І відкрию ще їх. 10 тисяч золота, якщо випадає хоча б раз, я буду, звісно, в плюсах. Ну, або з відпада теж якась гідна нагорода. 5 сотень. 5 нагород, 5 сотень золота, але ну не те. Ну не те. Так, відпад дає 7 днів, 500 вільного. Зараз, до речі, буде ще один відпад. Тоді я його притримаю. Ні, не так. Тоді я його відкрию. Відкрию після того титан, але давай нормальні толкові нагороди, такі хлопчачі, пацанячі, як то кажуть. Збери їх усі. І 100 одиниць золота. Ну, 100 одиниць золота — це точно не та нагорода. Ну, куди? 1000 по гарантах назбирана, ну, це теж не те. Титан. Давай вже здивуй. Так, напевно, що я запізнився з записуванням цього відео, тому що всі нагороди забрали, <laughs> напевно, що ви. З чим я вас вітаю. Хто, до речі, вдало відкрився, напишіть нижче в коментарях. Почитаю, порадію за вас. А я отримав 4000 вільного досвіду. І мінус не такий великий по золоту, за рахунок того, що в мене були просто контейнери, тому загальні збитки краще не рахувати. Але станом на сьогодні, напевно, що цю пропозицію краще не купувати з прилавка торговця. Хоча, якщо ви зважите всі за і проти, поважаєте, що воно того варте, як завжди, я записую відео для вас, просто щоб показати, як випадає мені, на основі чого ви робите висновки самостійно.
Друзі, ось таке вийшло відео. Воно вийшло, можливо, не дуже довгим, але вподобайку, надіюсь, вашу заслужило. Тому тицькайте, не шкодуйте нічого для україномовного контенту. З вами був Борода, обняв вас, припідняв і до нових зустрічей. А конкретно в п'ятницю точно буде стрімчик, стрім на продовження. Будемо продовжувати збір для наших хлопців ЗСУ, які нас захищають на Гуляйполі напрямку. Ось головний атрибут, до речі, розіграшу для топ-донатора, і буде ще багато нагород, тому не соромтесь, заходіть, продовжуйте стрім, дивіться цю гру, дивіться інші ігри і не забувайте підтримувати ЗСУ. Обняв і припідняв вас.